Казка "Леонард і Леопольд". Леонард і Леопольд – це двоє впертих левенят, які ніколи не слухалися маму. Не біжіть далеко, тримайтеся ближче до кущів, наказувала їм мама левиця, коли вони вирушали на полювання. Ви ще занадто малі, щоб полювати наодинці. Але левенятам здавалося, що вони вже дуже дорослі та хоробрі. Я гарчу майже так само голосно, як тато, хвалився Леонард. А у мене кіхті майже такі ж гострі, як у мами, вихвалявся Леопольд. Одного ранку, коли батьки пішли у справах, левенята вирушили на полювання. Вони спробували погнатися за зебрами та антилопами, але в тих були надто довгі ноги. Маленьким левенятам ніяк за ними не вгнатися. Бачиш того страуса? Раптом запитав Леонард. У нього голова у піску. Він нас не помітить. Брати, гарчачи, підійшли до гігантського птаха. Страус не підняв голови, але заніс величезний кіхоть і двома потужними ударами розкидав неслухняних левенят у різні сторони. Схоже, краще нам таки слухатися маму, вирішили брати і попленталися додому, підібгавши хвости.